І як просто все робити вдома, якщо знаєш послідовність дій. Всім привіт! А сьогодні ми готуємо з вами тальятелі з зеленим горошком по французькому рецепту школи Алена Дюкаса моїми українськими бесарабськими руками. Я Олена Бесідовська, і давайте зробимо смачно. Хочете знати інгредієнти, їх кількість? Будь ласка, переходьте вниз під відео, там все є. А також є кнопочка лайкнути, підписатися і коментувати. Будь ласка, коментуйте, мені з вами цікаво. Цей рецепт я отримала в школі Алена Дюкаса. Так, так, я завжди навчаюся, і ви це знаєте, і я це люблю, мої гості взагалі наслаждаються. Тому сьогодні ми робимо дуже смачну страву. Тальятелі – то паста фреска. Паста фреска – це теж наша домашня лапша. Тому чужому навчаємося, своє не забуваємо. Тим, хто хоче подивитися і зрівняти, будь ласка, переходьте по цій силочці і зрівнюйте. А зараз я демонструю свої прилади, які ми з вами будемо працювати. У мене є мультипланетарний тістоміс. Тут ми зробимо тісто, а ці прилади для того, щоб у нас вийшла лапша і дуже швидко. Давайте працювати. Ну що, змішуємо соль і муку. Добавляємо всі яйця і ставимо замішувати тісто. Перетріть в ступочці зелень, шпинат і рукола. Шпинат дуже багатий вітамінами і він нам покращує роботу шлунково-кишечного тракту. От така консистенція. Відправляємо в тісто. І ще ми до цього рецепту додаємо традиційний італійський пармезан. До речі, смак тіста регулюється кількістю сиру. Сир пармезану, гран падано – це дуже смачно. Добавляйте ту кількість, яка вам буде до вподоби. Добавляємо сир пармезан. Друзі, подивіться, тісто зібралось вже в такий клубочок, і це каже, що ми вже практично молодці, ми все зробили. Допрацьовую тістечко руками. Як бачите, це вже дуже легко, коли в тебе такий помічник. Так, і все, дивіться, яка гарна кулька. Таким от образом вона в мене піде відпочивати десь на хвилин тридцять.
А зараз горошку зробимо термошок. Знаєте чому? Щоб він залишився таким же гарним і зелененьким, щоб його колір був справжнім. Для цього в кип'яток додаємо щіпку солі і висипаємо горошок. Подивіться на цю красу. Це чисте здоров'я. Одна хвилина буде достатньо. Горошок піднявся, достаємо і переносимо його в льод. От таке собі вогонь і льод. Ця процедура називається термошок. Дивіться, горошок залишиться того самого кольору. І в ньому залишаться всі вітаміни. Оце ж суперфуд. М-м, так смачно, що рекомендую залишити для прикраси нашого блюда. Наступний шаг. На пательню викладаємо вершкове масло і даємо йому розтопитися. Перекладаємо горошок. Гармонізуємо вкус лимонним соком. Добавляємо. Добавляємо вершки і даємо протомитися нашому блюдові десь п'ять-сім хвилин. До консистенції доводимо білим бульйоном. Ммм, смачно, солоденько. Чуть-чуть добавлю солі, чуть-чуть саму капелюшку. І залишаю томитися. Так, і ще один маленький помічник у мене на кухні. Зараз ми будемо робити соусик. Закриваємо і блендеримо. М-м, це вже гарно. Соус пюре залишати теплим. Тісто гарне. Наступним шагом ми його ділимо на частинки і пропускаємо через наступного помічника. І у нас буде вже готове тісто в ленті, яке буде відпочивати, а далі ми його поріжемо тоненько і будемо готувати, бо вже так кортить попробувати. Зелений горошок містить багато клітковини, яка стимулює моторну функцію кишечника. Зелений горошок багатий антиоксидантами, які допоможуть зміцнити вашу імунну систему. Вміщує вітамін С, вітамін Е, цинк, катехін, епікатехін. Це суперфуд. А далі просто магія. Готові? Погнали!
Опа, супер. Так, чуть-чуть його мукичку і розвішуємо. Хай відпочиває. Як бачите, у нас вже готове тістечко є. І ми будемо робити так ще рази три-чотири, кожного разу уменьшаючи зазор в цьому апараті. І то, тоді у нас простирадло нашої лапши буде дуже тоненьким. Я завжди дуже радуюсь, коли роблю цей рецепт, мені дуже подобається, тому зараз знімаю для Інстаграм. Там завжди багато цікавого, багато того, що я роблю помимо рецептів для Ютубу. Заходьте, підписуйтесь, лайкайте, ну і творіть. І поки моя лапшичка та тальятелі відпочивають, я ставлю новий гаджет. Це вже ніж або ножиці. І дивіться, шаг у цього гаджета нуль шістдесят п'ять, бо тальятелі в класичні мають ширину від нуль шістдесят п'ять до одинички. І давайте робити останній крок. Длина може бути яка завгодно, а от ширина класична. От в такому вигляді вони будуть відпочивати, підсихати і доходити до кондиції. Ну, наша паста фреска готова. Трохи вона вже, вже сухенька, і вона, е, можна її згорнути отак от гніздечком і зложити в скло, де вона і буде зберігатися, але недовго, бо це ж все-таки паста фреска. А, у мене кипить водичка. Як зберігати, я вам вже розказала. Давайте готувати і презентувати. Крапелька солі і порція паста фреска. Готується вона дуже швидко. Поки готується паста фреска, рядышком на другій конфорці я готую, підігріваю нашу, наше пюре, наш соус із зеленого горошку. І зараз я вже буду змішувати, і ви побачите, що це за прекрасний рецепт.
Дорогі друзі, презентую і пригощаю. Подивіться на цю красу. Ну це ж прям ресторанне блюдо, так? Подивіться, ми зробили лапшу нестандартну. Дивіться, вона ароматна, вона смачна. Добавляйте в неї ті трави, які любите. Ми зможемо її зберегти і приготувати пізніше. А можемо зразу ж отак от подати і насолоджуватися. До речі, на моєму каналу ви знайдете і домашню лапшичку, і чорну лапшу з чорнилами каракатиці, і зелену лапшу, яку я нікому не дам, сама з'їм. М. Лунає музика італійська, Дольче Віта. І я танцюю десь глибоко в душі. Бережіть себе, мирного неба і смачного столу. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я завжди поруч з новими цікавими блюдами.